Привіт, друзі! Справжнім нічним кошмаром для російської окупаційної армії став український великий безпілотник «Вампір», якого рашисти називають Бабою Ягою. Таке прізвисько безпілотний літальний апарат отримав через те, що він працює тільки вночі, скидаючи велику кількість боєприпасів на ворога. За допомогою важких дронів-бомбардувальників українські військові в темряві спалюють ворожу техніку та склади з боєприпасами, а вдень тестують їх з новою вибухівкою, підбираючи різні конфігурації бомб та налаштовуючи точність їх скидання. Такі випробування дають можливість зрозуміти, що та як потрібно зробити, щоб під час бойового завдання не було осічок. Використання безпілотника вдень неможливе, бо через велику вагу за повного навантаження дрон може підійматися не вище від кількох десятків метрів. До того ж він має невелику швидкість і гучний звук мотора. Попри те, що дрон «Вампір» на фронті використовується не так вже й давно, він має велику кількість вдалих вильотів. Таким чином, дрон Баба Яга, як його називають окупанти, вночі приходить на заміну легким FPV-дронам, які атакують московитів удень. Пропоную переглянути кадри, відзняті окупантами зі своїх позицій, на яких вони показують наслідки роботи українського дрона.
Пытаются ребята сейчас поймать эту бабу-ягу.
Короче, сюда был прилет от Бабы Яги.
Ебать, ее разнесло нахуй.
Вот что от танка осталось. Баба Яга скинула. Что за снаряд, не знаю. Вот пушка как в землю ушла, полностью воткнулась. Вагон башни, он башня. Двигатель. Бочина разорвала, вот он корпус.
Да, это, говорит, РШГ скинула, говорит, Баба Яга. Ага, нихуёвый такой РШГ, блядь. Расхуярила нахуй.
Скинула вчера ночью какую-то штучку. Наша ласточка, Хантер наш, немного повредила.
Одною із головних переваг дрона є його ціна, яка складає близько 20 тисяч доларів. Крім того, за час своєї роботи він встигає зробити в середньому 8-12 бойових вильотів і вразити близько 10 ворожих цілей, зокрема військову техніку на мільйони доларів. Тому так звана Баба Яга – це чудове доповнення до більш далекобійних українських дронів, які завдають удари по тилах противника.
За словами операторів дрона, цей безпілотний бомбардувальник має хорошу точність, радіозв'язок і тепловізійну камеру. Завдяки великій вазі він одночасно може скинути на ворожу техніку до 6 боєприпасів, причому зробити це максимально прицільно. Також є можливість встановлення боєголовки вагою 15 кг. Українські захисники чіпляють до цього дрона уламково-фугасні та кумулятивні боєприпаси. Останні призначені для знищення броньованої техніки, такої як бронеавтомобілі, БТРи, БМП та навіть танки. Також кумулятивні боєприпаси можуть руйнувати залізобетонні фортифікаційні споруди. Воїни Збройних сил України навіть чіпляють до дрона протитанкові міни, які скидають у тилу ворога. Таким чином проводять дистанційне мінування. Оператори дрона розповіли, що безпілотник «Вампір» рухається по супутниковій карті. У цьому режимі він може стабілізуватися і досить точно влучати в ціль, скидаючи боєприпас. Тобто цей безпілотник працює автономно. Оператори задають координати, дрон летить до цілі, скидає боєприпас, а після цього самостійно повертається. Але в умовах, коли працює ворожий РЕБ, «Вампір» має можливість виконувати завдання і в ручному режимі. Обслуговується дрон трьома військовими. Як правило, це командир, пілот, що безпосередньо керує безпілотником, та сапер, який закладає вибухівку. Процес приєднання боєприпаса до дрона є доволі небезпечним, плюс під час бойового завдання все відбувається уночі. Тому це виконує одна людина, всі інші у цілях безпеки відходять на відстань більше 20 метрів. Український дрон «Вампір» належить до армії дронів і має 6 гвинтів, стільки ж кріплень для боєприпасів. Для живлення безпілотника використовується одразу кілька акумуляторів. І навіть коли якийсь із них розрядиться або отримає ушкодження внаслідок ворожого обстрілу, дрон може продовжувати виконувати завдання та повернутися у місце запуску, використовуючи інші. Безпілотник «Вампір», або як на нього кажуть окупанти Баба Яга, здатен підіймати до 20 кг вибухівки. Технічні характеристики дрона. Максимальна швидкість до 40 км на годину із повним навантаженням та 80 км на годину без навантаження. Висота польоту 400 метрів без навантаження. Із повним навантаженням максимальна висота польоту складає 30-50 метрів. Максимальна дальність польоту 10 км. Час польоту 37 хвилин без навантаження та 23 хвилини з 10 кг ваги. Відео, відзняте українськими захисниками під час нічного використання дронів-бомбардувальників «Вампір», нагадує кадри із кіно жанру фантастика. Але все це сьогоднішні реалії війни в Україні, яку розпочали російські окупанти.
Сподіваюся, за допомогою цих безпілотників якомога більшу кількість московитів вдасться відправити на концерт до всім відомого співака. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.